Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогоднішній день — це Nissan X-Trail 2006 року випуску. Автомобіль у нас в прекрасному стані по ходовій, по мотору, так і по коробці. Двохлітровий бензиновий двигун, додатково встановлено газобалонне обладнання, автомобіль на автоматичній коробці передач, працює добре. Є елементи корозії, є присутні сліди використання автомобіля, проте на сьогоднішній день він у чудовому бойовому стані. Зверху у нас є люк. Ось такий він величезний. Є мультируль, ну це вже внутрішнє таке доопрацювання, власні доопрацювання власника автомобіля. Складання дзеркал на сьогоднішній день так само працююче. Омивайка фар, газобалонне обладнання, індикація тут, автосклопідйомник водійський плюс електричні інші три, кондиціонер досі працює. Далі, є в нас ніша ось тут з прикурювачем, є в нас ніша ось тут, ну це більше як підстаканник. Ніша тут. І у нас є ось така ніша в цьому автомобілі. І тут є така кнопочка, типу, якби щоб ставити бутилку, так, от воно тут так припіднімається. Чотирьохступінчата коробка передач. Є у нас підігріви сидінь, ну, ручник. Встановлено ось такий от підлокотник саме власником, ну і дисплей. Пробіг. Пробіг даного автомобіля 257 тисяч кілометрів. Передні, задні противотуманки, справний кондиціонер з клімат-контролем. Ось. І тут у нас вибір режиму руху авто або блокування диференціалів. Автори вибір, тобто повний привід або монопривід, ну і власне диференціали, які блокуються. По задніх сидіннях склопідйомники, колонки, кріплення Isofix. І ось такий у нас тут підлокотник. Підлокотник, в якому є два підстаканника, ось такі ніші, які розкладаються ось так для задніх пасажирів, щоб було більш комфортно їздити. Ну і заодно він служить доступом до власне багажного відділення. От, придбати цей автомобіль можна в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Тому приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Провірка можлива на вашому СТО або на довіреному вами СТО. Тому до нових зустрічей і всім гарного дня. До побачення.